У Кіровоградській обласній раді, особливо у воєнний час, немає літніх канікул, тому депутатам зарано думати про відпочинок. двадцятого червня в них за планом сесійний день. Старт засідання о десятій. Система «Рада» вімкнена, депутати реєструються і лише тридцять два депутатських прізвища на екрані. Необхідний для проведення сесії кворум відсутній.
Ще десять днів назад я підписав розпорядження, що ми проводимо сесію, двадцять сьому сесію восьмого скликання двадцятого червня. Ми працювали з депутатами. У нас по всім параметрам повинен бути кворум, і ми повинні були провести цю сесію. Ну, сьогодні ряд депутатів, які не з'явилися. Ну, є різні причини, є лікарняні, є відрядження, є деякі депутати, які обіцяли, що будуть, на сьогоднішній день не беруть слухавку. Будемо розбиратися з кожним депутатом, який мав зобов'язання прийти сьогодні в сесійну залу і відпрацювати.
Керівництво облради, м'яко кажучи, здивоване депутатськими прогулами. Юрій Дрозд оголошує перерву. Разом із керівниками фракцій і представниками депутатських груп ідуть на коротку нараду. За декілька хвилин голова облради озвучує, про що домовилися.
Згідно нашого регламенту ми можемо зібратися або через час, дати час на те, щоб зібрати кворум. Кворум ми за час не зберемо, тому я прийняв рішення, що на протязі двох неділь, то, що у нас прописано в регламенті, зібрати повторну сесію.
На сесію винесли сорок сім питань, проте жодного так і не розглянули. Частина питань потребує негайного вирішення, підкреслив Юрій Дрозд.
Нагальне питання – це об'єднання наших двох комунальних закладів, це Олександрійська психіатрична лікарня із нашим комунальним закладом, обласна психіатрична лікарня. Також ми повинні сьогодні були створити нове комунальне підприємство, це Центр супротиву. О, також ми сьогодні повинні вирішити питання по Світловодській спецшколі. І ряд питань було суттєвих програм. Це стосується і освіти, і охорони здоров'я, і економіки нашої, нашої області.
В керівництва облради є два тижні, щоб скликати сесію повторно. Про день наступного засідання депутатів і громадськість попередять заздалегідь. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Співробітники С Б У в Кіровоградській області викрили секретарку військово-лікарської комісії однієї з місцевих лікарень на Кіровоградщині на вимаганні хабарів від поранених на фронті військовослужбовців. За матеріалами справи посадовиця вимагала по п'ятдесят тисяч гривень від поранених військових за визнання їх непридатними до військової служби. За вказану суму зловмисниця обіцяла безперешкодне та швидке проходження військово-лікарської комісії та позитивний висновок В Л К Про признання їх непридатними до військової служби, що надавало їм право зніматися з військового обліку. Оперативники С Б У затримали її на гарячому під час одержання неї майже однієї тисячі доларів С Ш А від пораненого військового за позитивний висновок В Л К. Наразі слідчі повідомили їй про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою за сприяння у вирішенні певних питань. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від трьох до восьми років з конфіскацією майна.
На Кіровоградщині будуть готувати наставників для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Докладніше про те, що це за фахівці та яке їхнє призначення, розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Завдання наставника – допомогти дитині інтегруватися в самостійне життя. Наставники відвідують своїх підопічних в інтернатних закладах. Вони діляться з дітьми знаннями, разом виконують домашнє завдання, навчають готувати їсти, особистій гігієні, допомагають визначатися з майбутньою професією та формують інші потрібні дитині навички. Переважно працюють із підлітками. Робота наставника неоплачувана, здійснюється на волонтерських засадах. Стати наставником може повнолітня особа, в якої немає медичних протипоказів і судимостей. Кандидати обов'язково проходять професійну підготовку.
Ми хотіли би, щоб ці діти мали дорослого друга, який би підтримав на певному етапі, а це, як я вже і сказав, підлітки, як правило, і в доросле життя вийшли соціалізованими. А коли дитина виходить із закладу, де за неї робили все, прали, годували, їсти готували, готували і так далі, дитина виходить не соціалізована, як правило, шістдесят-сімдесят відсотків таких хлопців з інтернатних закладів потрапляють в місця несвободи, а дівчата, як правило, не бажають виховувати маленьку дитину, дуже рано вагітніють і залишають свою дитину в будинку дитини.
Коли ми говоримо про наших наставників, які приходять до нас, про тих людей, які приходять до нас, то зазвичай ми говоримо про тих людей з відкритим серцем. Ті, хто готові допомогти дитині підготуватись до самостійного життя. Ми не говоримо про те, що це має бути якийсь спеціаліст високого класу, ми з нього не хочемо, щоб він прийшов до нас і ми його уявляли, що це супермен, який вирішить всі питання цієї дитини. Ми говоримо про те, що цій дитині потрібно надійне плече, надійний дорослий, який буде приходити стабільно, який буде приходити кожного тижня, відвідувати цю дитину.
Художньо-публіцистичну збірку «Берегині України» презентували читачам бібліотеки імені Євгена Маланюка у Кропивницькому. Книга літературно описує російсько-українську війну та відвагу українських жінок, які поряд із чоловіками змагаються за незалежність України. Героїнями збірки стали реальні військовослужбовиці, бойові медикині, волонтерки.
А в сюжет оповідань лягли історії, які з ними відбувалися під час повномасштабного вторгнення. Над збіркою працювали автори з різних областей держави, в тому числі літератори з Кропивницького літературного об'єднання «Степ». Як зазначили письменники, книга «Берегині України» – це їхня присвята непоборному духові української жінки.
Видана вона в місті Дніпро, ініціатор – спілка письменників міста Дніпра. Тема «Війна і жінка». Коли я сказала нашим авторам, пишемо на цю тему, перше написала я, Олександр Архангельський, Тетяна Микитась і Ніна Даніленко. Тема складна, болюча. Ну, я так вважаю, що це дуже важлива тема, її треба підіймати.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних п'яти діб на території Кіровоградської області прогнозуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Лише вночі двадцять другого та двадцять четвертого, а також вдень двадцять третього та двадцять п'ятого червня переважно без опадів. Температури повітря будуть в межах вночі одинадцять-сімнадцять градусів, денні температури двадцять першого — двадцять третього червня будуть в межах дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів. Надалі очікується підвищення температури повітря вдень до двадцяти шести — тридцяти двох градусів тепла. Дякую вам за увагу!